Вітання з Сумщини! Я Анастасія Сирота.
Вітання з незламної Білопільщини. Я Давиденко Оксана.
У моїй родині я не перша жінка, котра наважилась опанувати велику сільськогосподарську техніку. Колись давно мій дідусь ремонтував машини, трактори. Бабуся йому в цьому допомагала. Коли вони купили власний трактор, вона самостійно на ньому доїхала з Харкова додому. Думаю, що азарт і захоплення великими агрегатами я отримала у спадок від моїх рідних.
Вже понад чотири місяці опановую нову професію механізаторки. Раніше я вже встигла випробувати свої сили у різних напрямах. Окрім бухгалтерської освіти, здобула диплом провідника пасажирських вагонів, опанувала професію продавця, закінчила курси з водіння, але поки що підкорила тільки скутер. Зараз, коли вже кілька місяців навчання позаду, переконалася, що все зробила правильно.
Мої теперішні завдання тісно переплітаються з роботою інженерів, механіків, механізаторів. Зараз більше працюю з документами, проводжу інструктажі з АП «Чекмен» для працівників, у тому числі з впровадженням електронної черги на елеваторах. Та завжди з цікавістю спостерігаю, як вправно наші хлопці орють, оприскують поля, збирають і вантажать зерно. Це така потужна техніка, а ще комфортна і сучасна, що просто перехоплює подих тільки від споглядання за її роботою. Тож і я вирішила сісти за її кермо.
Навчання, яке відбувається в професійно-технічному училищі міста Білопілля, цікаве та інтенсивне. Пригадали правила дорожнього руху, додатково опановуємо менеджмент, основи агрономії, навіть займаємося за столярними та слюсарними роботами. З кожного предмету пишемо контрольні, здаємо тести і одержуємо за це оцінки.
Теоретичну частину ми майже пройшли. Цього тижня переходимо до практичної. Чи хвилююсь, як перед початком всього нового? Звісно. Але ж в українських жінок перешкоди тільки розпалюють змагальний дух. Тим паче є добрі стимули дійти у навчанні до успішного фінішу. Це підтримка колективу, рідних та нові можливості для подальшого професійного зростання.
Всі ці місяці відчуваю сильну підтримку від колег. Наші хлопці вже з нетерпінням чекають, коли ми зможемо самостійно сісти за кермо трактора чи комбайна і готові допомогти відчути цю техніку в роботі. Саме зараз, поки ще не почалися активні весняно-польові роботи, колеги максимально залучені в нашу студентську практику на базі нашого підприємства. Підтримують мене мої рідні. Моєму сину двадцять три роки, і він у захваті, що я беру участь у такому навчанні, допомагає з контрольними і домашніми завданнями. Нові знання, навички і вміння – це завжди більші можливості, аби себе реалізувати, добре заробляти і, що особливо важливо в наш такий непевний час. За роботою і навчанням ще залишається трішки часу на моє хобі. Моє захоплення – плести речі гачком.
А моє хобі – це спорт. Беру участь в АП «Олімпіадах». Бажаю колегам бути завзятими до будь-якої справи і крок за кроком йти до нових вершин.
Всім нашим дівчатам бажаю бути впевненими у своїх силах.